У першому корпусі ліцею №1 відремонтують санвузол. В цій будівлі навчається початкова ланка 5, 6 та 7 клас. Всього понад 550 дітей. Про необхідність ремонту туалету в першому корпусі неодноразово обговорювалось міським головою та адміністрацією закладу. Вбиральню багато років підтримують в робочому стані власними силами, розповідає директор ліцею Олена Рогальова. Та в останні роки питання поточного ремонту стоїть вкрай гостро.
Чому виникла ця потреба? Власними силами у нас у штаті є один робітник, ми виконуємо косметичні, поточні якісь роботи. Але на сьогодні нам вже необхідно, наприклад, повністю замінити систему і водопостачання, і водовідведення. Сама сантехніка теж вона є вже застарілою, вона дуже багато вже деяку треба повністю її всю замінювати. І тому ось така проблема. Власними силами цього ми не можемо зробити. Для цього треба, звісно, що залучати кошти. Це треба. Діти заслуговують навчатися у комфортних умовах. І якщо ми зараз можемо порівняти те, що ми бачимо в другому корпусі, то однозначно рівні умови мають бути і в першому.
Про оновлення шкільного туалету мріють і другокласники. Здебільшого говорять про естетичну складову, але згадують і про комфорт.
Нові такі, типу, білі, такі блістящі, чисті, і щоб типу, можна було сідати. Я хотів би такий туалет, щоб там було замикання, щоб можна було замкнутися і ніхто до тебе не зайшов. Знаєте, це так незручно тоді.
Ви радієте, що вам зроблять нові туалети?
Да!
Міський голова Ольга Попенко разом з профільним заступником Тетяною Пахомовою безпосередньо побували в закладі. Оглянули санвузол, обговорили план проведення майбутніх робіт з адміністрацією школи.
Дуже приємно, що таки знайшли порозуміння серед депутатського корпусу і таки, можливо, трошечки запізнилися, але виділили кошти, а це 500 тисяч гривень для виконання поточного ремонту туалетів у одному з корпусів гімназії №1. Ми неодноразово вже говорили про те, що які ремонти були зроблені у новому корпусі, то, звичайно, щоб хотілося, щоб такі ремонти, такі були гарні ремонти, такі сучасні ремонти були виконані в цьому старому корпусі. Дуже приємно було спілкуватися з дітками. Дітки в основному тут навчаються дітки початкової школи і дітки 5-6 класів, понад 500 діток у цьому старому корпусі. То дітки говорять про те, що вони також хочуть дуже гарні туалети. Тому сьогодні ще раз буду говорити, дякувати депутатам, що ми знайшли порозуміння і виділили ці кошти, і ми будемо поспішати виконати ремонти, щоб ми завершили до початку 2024 року.
Учнівський колектив ліцею №1 налічує 906 дітей. Щодня ліцеїсти навчаються та отримують якісні знання. Все завдяки висококваліфікованому педагогічному колективу та відповідальній адміністрації. Ліцей №1 користується авторитетом на обласному рівні, з гордістю зазначає міський голова Ольга Попенко.
Користуючись нагодою, хочу подякувати всьому трудовому колективу ліцею №1, Педагогічному колективу, обслуговуючому персоналу, особливо керівникам ліцею №1 і Олені Геннадіївні. Вона є надзвичайно активним учасником міжнародних проєктів і не просто учасником, вона активно залучає позабюджетні кошти. Тому на сьогодні був ліцей завжди зразковим, і сьогодні він є зразковим на теренах не тільки нашого міста, а й на теренах області. Тому, звичайно, це велика вдячність за таку організацію роботи.